Так, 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 так. Ой. А ну-ка. Ого, аж блискавка вдарила. Оно. Ага, всім привіт, е, з вами KKaprаn, і я от е, тільки що повернувся з печери. Ви ж пам'ятаєте, я добував вам аметистову жеоду і е, залутав да, е, ну, спаунер. Тому зараз буду м, дещо переплавляти. І ця серія буде про мандри. Так, напевно, про них. Доб... Ну, добре, приступимо до серії. Ось тут у мене буде така міні-база тимчасова. Е, тому, да, я сюди став, виложу ресурси, буду ложити, і буде збільшуватися кількість е, самих е, сундучків. Спаунер я отримав насіння буряку, тому я посадив. Якраз дощ іде, поки воно польється. Також я хотів знати, який зараз сезон, ну, місяць. Ну, тобто літо, весна, з- зима чи. Коротше, да. Ну, для цього потрібно папер. Але у мене його нема поки. Ну, для цього потрібна ж тростина, а я ще не знаходив її. На Джоні Мап я побачив, що на півночі є річка, і саме там же може і рости тростина, тому я пішов туди. На жаль, поки тростини не бачу, і дивлячись на берег, він не дуже, ну, придатний для, ре- ну, щоб заспавнилась тростина. Пройшовши, припустимо, вище по руслу річки, я от побачив, що тут е, такий прикол ре- ну, є. Ну, це як він, незерак, да. На мінімапі я побачив, що тут якийсь біом, і от прийшов у мене подлага. О. Тут сніг іде. В принципі, біом дуже нудний. Ну, дивлюсь і прям сумую навіть. Бо тут нічого. Ну, каміння, е, ось, де, ну, декілька квіточок і все. О, тут вода. Зібрався на вершину. Вода. Пригнув в неї. Ну, звісно ж, я вижив, і, в принципі, м, да. Мені потрібно знайти якийсь цікавий біом. Мені самому хочеться знайти там, де я міг би ще одне селище побудувати, або навіть місто. Це, напевно, із-за лісу порізало гору. <laughs> Да, забавно. О, новий біом. Так, і що це за біом такий у нас? Так, це у нас. Це у нас квітуча долина. Ого. Ну, в принципі, логічно. Я тут бачу багато квітів. А це квітуче плато. М, без дерев. Теж красиво. В принципі, ну я не думаю, що тут буде красиво побудувати этот, е, якесь селище. Бо склони тут, е, ну, потужні.
Ой! Ніфіга собі. Я не побачив його. Ой, і зомбак ще. О, ти подивись, це колібрі. Ух ти, яка маленька, цікавенька. Ой. Впав випадково. Так, ми, значить, десь тут ходили. Ага. Ну, ладно, припустимо. Так, я знову прийшов до річки. Тут досить високо таке. М, Піду далі вище по річці. Знайшов ще один біом. Ну, виглядає він погано. Тут цікава територія. Мені навіть подобається. Можливо, тут буде этот, селище. Во, прикольно виглядає. Да. Тут, типу, озерце, там частина з тим біомом, а тут е, квітуча долина. Тут, типу, низина. Ну да, це виглядає прикольно. Тут можна буде вирощувати эти, культури різні. На. Типу, селище для вирощування різних культур, по типу пшениці. Так і запишемо. Місце для селища. Да. Ух ти ж, які печери. Великі. Я увійшов у степ. Тепер треба ліжко мені, бо спати. Ой. Да, спати. Добре, новий день, далі мандруємо. О, о, я знайшов таку цікавинку. Вона этот, е, робить теле, ну, м, точку телепорта між такими ж самими монументами. Ладно, піду додому і піду в іншу сторону мандрувати. Пішовши нижче по течії, я знайшов все ж таки тростину. Тепер я зможу зробити папер. Ну і більше тростини, звісно ж. Я знайшов згенероване селище, ура! В принципі, тут багато луту буде, дуже багато, напевно. Тому піду збирати. Під пришвидшенням, тому що тут його реально багато.
І от що у мене є в, в мені, так би мовити. Я зібрав. Вот. Да. Там було багато чого і корисного, і не корисного, та я там, по-моєму, дещо і оставив. Але так. В принципі, на цьому буду закінчувати. Дякую, що подивилися мене. Е, Це були мандри, і далі буде будівництво вже самого селища. Все, дякую за перегляд. Всім пока-пока.